Вітаю, шановні друзі! Це Віталій Барвіненко і мій YouTube канал. Розкриваємо очі наших мешканців на події, які відбуваються навколо нас. Моє бачення тих процесів і подій, які відбуваються в нашій області, в нашій країні. Дивіться правду про всіх тих персонажів, які не дають чесно жити нашій громаді. Сьогодні буде багато цікавого, більше в регіональному розрізі, тому що, по-перше, є і запит, люди хочуть почути правду про всіх тих персонажів, про ті події, які відбуваються в місті, в області. Це по-перше. По-друге, знаєте, на відміну від інших телеграм-каналів, там яких-то разних, які там називаються фіг знає як, тільки не іменем собственним авторів цих каналів, я не стісняюся і я говорю вам те, що я думаю, і те, що я знаю, не прикриваючись за якимись псевдонімами, там, красивими названнями там, і прочими званнями. Тому я думаю, що це теж важливо для вас, що я не прикриваюсь ні за ким, а говорю те, що думаю про тих людей, які сьогодні знищують все, до чого прикасаються навколо нас. Але спочатку, по порядку, про цікаве на цьому тижні.
У новому випуску нашого абсурдометра. Фінансово-політичне угрупування, як колишні члени ОПЗЖ заробляють на тендерах на Одещині. Пригоди Андрія Фігеля від прокурора до заступника голови ОВА. Як батько заступника генпрокурора Ігоря Мустеци вивіз з України понад $1 мільйон. І загалом про той абсурд, який все більше поглинає навколишню реальність.
Наступний кейс нашого розслідування, тому що я вважаю, що жителі міста Одеси, жителі Одеської області должны знать правду кулуарную. Потому что у нас там что-то где-то варится, на публику все выходят очень честные такие, с горящими глазами, рассказывают, как они развивают регион и, так сказать, как они заботятся о регионе. Понимаете, у нас на сьогодні четвертий рік війни. Четвертий рік війни. Сесія облради впервые за 3 года на сесії з'явилися 4 представника партії Шарія. Пам'ятаєте, що таку партію заборонено? Так от, де то Діденко з князем Хачатуряном, для того, щоб мали якісь голоса, провести сесію, навіть Шариков привели. І ми ще говоримо, і воїни, ті, що там на передовій, захищають, вони повинні розуміти, кожен воїн повинен розуміти, що на сьогоднішній день от тої шайки, яка довела країну до війни в нашій області, Хачатурян, Баранский, Гиганов, это троица, которая была главными вдохновителями ОПЗЖ здесь, которые купили проект Шария, завели своих людей от Шария. Сегодня их реанимируют. И сегодня на сессии облсовета в Одесской области в 2025 году появились 4 депутата от запрещенной партии Шария и голосовали, и фактически обеспечили більшість сегодня. Выше цинизма представить сложно. І я хочу, щоб кожен воїн, всі ті, хто воювали, всі, хто потеряли конечності, всі ті ветерани, що тут, розуміли, що сьогодні є Діденко, сьогодні є його хазяїн, Хачатрян, мільярдер. І сьогодні в його є кармані він, Баранський і Гіганов втекли, той десь в Росії, той десь теж непонятно де. Цей тут як-то прихитрився остатися. І депутат от ОПЗЖ, князь Хачатрян, його компанії, конкретно Березівка, Шлях, Агробуд, за період 24-25 років, це тоді, коли всі тендера і всі закупки розписувала вручну обласна військова адміністрація. І я тут вже Фігель розписував. Вручну, без сесії облсовета. Знаєте, скільки виграла тендерів? Бюджетних тендерів. 469 бюджетних тендерів виграла. Друга компанія належить Хачатряну князю Аршалуйсовичу. Газлідер компанія. 26 тендерів. По сумам ми зараз отдельно поговоримо. Третя компанія їх. Агрошляхбуд. 17 тендерів за півтора роки. І тепер вішенка на торті. Компанія ТОВ «Оператор енергії», племенник князя Хачатряна, этого лідера фінансово-політичної групіровки, яка сьогодні окупувала область, і не тільки область, а і прилегаючі регіони, і в місті намагаються працювати. Не працювати, а грабувати. Так ця компанія «Оператор енергії» за 24-25 роки виграла 1233 тендера.
Це цифри, це документи. І правоохоронні органи, ну хоч би для приличия, хоч би по одному ділу возбудили. Тобто, ви розумієте, наскільки цей спрут працює? Під 2000 тендерів за півтора роки бюджетних, підкреслюю, бюджетних коштів, розписані вручну, виграла одна і та ж людина. На загальну суму більше 3 мільярдів гривень бюджетних коштів. Тому, коли розказують, що він там бізнесмен, ще що, він бізнесмен тільки тому, що він працює на бюджеті. Нема там ні технологій, ні якогось собственного продукту, нічого. Функція проста – осваювати бюджетні гроші. Коли поэтому, люди добрі, там я читаю коментарі, пишуть, от він Березовки щось зробив, він 3 мільярди у вас забрав ваші бюджетні гроші. Тому що налоги – це ж ваші деньги. Вам дав копійку. І ви що-то радуєтесь там, що-то говорите. Він должен вам зробити там золотими ці тротуари, там, дороги і все інше. Ви должны жити, як на Манхеттені, всі ці Березовка. За ті 3 мільярди, більше 3 мільярдів, що він тільки за півтора роки освоїв. Півтора роки війни. Організатор, лідер і фінансовий вдохновитель ОПЗЖ образца 2020 года сьогодні зарабатує більше набагато, чим до війни. Цифри даю. По одной з компаній. Оператор енергії. 21 рік. Останній передвоєнний рік. Ця компанія заробляє 318 мільйонів гривень доходу. 22 рік. Почалась війна. Компанія, підкреслюю, депутата ОПЗЖ, не просто депутата, а організатора. Ще я підкреслюю, Гіганов, Баранський, Хачатрян. Три було столпа в ОПЗЖ в нашій області. 535 мільйонів гривень, полмільярда, це одна з компаній. А 24 рік, коли все вручну розписувалося ОДА і Діденком, 1 мільярд 135 мільйонів гривень. Я хочу, щоб кожен воїн знав, що поки ви там воюєте в окопах, поки ви життя віддаєте за країну, колишні ОПЗЖшники разом з продажними слугами тільки на одній компанії, тільки податків громадян на тендерах вивезли на мільярд 135 мільйонів гривень. Це матеріали, які повинні бути в РНБО, в Головному управлінні розвідки. Тому що там ще є багато питань, які стосуються, в тому числі питань безпеки. І це одна з компаній. Департамент капітального будівництва ОДА. Это чисто історія пана Фігеля і, так сказать, його там этих всіх помощників. Він ж там старший на цьому. Освоїло 24 рік 247 мільйонів гривень. Компанія князя інша, Березівка Шлях Агробуд, тільки через один департамент Одеської обласної військової адміністрації. Департамент ЖКХ Подільська міська рада 127 мільйонів гривень. Ну і, звісно, Березовка. Взагалі, 24 рік, весь бюджет Березовської громади, весь, 137 мільйонів гривень. Повністю весь бюджет, це зарплати вчителям, там все, що є. І всіх 137 мільйонів, 48 мільйонів освоїв один Хачатрян. Я не знаю, що той мер Березовки собі думає, тот Григораш нещасний. Но, я чого говорю, нещасний, він порядна людина, я думаю, він сам внутрі мучається, що його так захомутали. Послухайте, пол бюджету Березовки осваює одна людина. І поїдьте в ту Березовку, подивіться. Він їм намазав губи бордюром, бідні люди радуються, він жирує, і ці лохи депутати облсовета, князь позвонив, вони біжать на сесію. Та він собирає сесію за своє, щоб і далі мільярди зарабатывать. Понимаете, понимаю, что лохи ресурс неисчерпаемый, но вы все-таки какие-то депутаты облсовета, ну хоть, не знаю, там, таксу ему назовите, хоть как-то, пусть поделится с вами, если уже настолько у вас там все пропало и никакой совести нету. І далі пішло там, по сільрадам Березовського району. Брат його, Хачатрян Роберт Аршалуйсович, теж тут 24-й год, 80 мільйонів через одну з компаній провів. Це, підкреслюю, величезні цифри. Величезні цифри, які сьогодні осваюються через одну людину, через одну групіровку. І у нас готова ця вся схема, ці всі матеріали, як це все робилося, хто який давав розпорядження. То, що ви там п'янствуєте в нього в резиденції, керівники області, це не спасе ні вас, ні його. Я не боюся цього говорити, тому що я говорю це з фактами і з цифрами. Одеська обласна база спеціального <clears throat> медичного постачання, комунальна установа Одеської обласної ради. Енергії поставили на 119 мільйонів гривень, компанія «Оператор енергії», сім'я князя, хазяїва компанії. Далі, це так, щоб ми розуміли по цифрам цього всього. І це тільки 24-й і половина 25-го року. Знаєте, кому війна, кому мать родная, говорить. К сожалению, ми бачимо, що поки одні воюють, поки одні проливають кров свою, інші, які цю війну кликали сюди, фактично отримують мільярди, хоча до війни отримали 300 мільйонів. В 4 рази під час війни збільшили доходну частину. За счет бюджетних, підкреслюю, не бізнесових грошей, за счет освоєння конкретно бюджетных денег. Вот вам спрут.
Вот вам есть князь Хачатрян з резиденції, де вони там всі сидять і свої схеми придумують, і з компаніями мільярд. Вот є Діденко, голова обласної ради, якому Хачатрян робить більшість. Вот є Фігель, який відповідає за тендера військової адміністрації. І от вам фактично нарисована фінансово-політична групіровка, яка грабує область нашу і яка освоює мільярди. Це дійсно питання державної ваги. І я зроблю все, щоб вищі керівники і Головне управління розвідки, і РНБО, і інші структури більш детально подивилися цю схеми. І, звісно, ходить князь, він там говорить, та ну, хто Труханов, хто такой там, ну, избрали его одесситы. Да я тут хозяин всего. Ну, подумаешь, там избрали одесситы какого-то мэра. Да сейчас мы все решим, переизберем, там, купим, перекупим, все сделаем. Поэтому, люди добрі, я це розказую, щоб ви просто розуміли, що відбувається, і мешканці Березівської громади і всього того округа, де, так сказати, обирався князь, требуйте большого. Він на бюджеті, на ваших податках наживає мільярди, а дає вам копійки. Поэтому требуйте своє. Я в своєму житті, і я про це говорив раніше, пережив багато різних обысков, різних кримінальних справ і всього іншого. Так я хочу сказати, там мені опять передають, хтось обідався, бігають там по УСР, по всім іншим структурам. Я ще раз хочу сказати, що ви можете робити будь-які обыска. Там, Хачатрян, Діденко, ОВА, там заказувати. Крім матеріалу на вас, нічого там не знайдете. А я буду займатися цими всіми справами. Буду займатися закордонними рахунками. Буду займатися цією всією інформацією по діяльності цього спрута, який сьогодні окупував Одеську область, і ніхто не звертав уваги до цього. Тому що сидів собі людина тихенько, проходили якісь мільярди, всі внимання на те, що там плохі інші, все, він собі сидить, тихенько освоював. Так от, кожен шаг, кожен тендер буде під прожектором. І я вдячний тим колегам, тій групі, яка мені допомагає це все аналізувати. Тому що це величезна, величезна робота, але її потрібно комусь було робити. Раз НАБУ, так сказати, вже дві групіровки, як вони кажуть, там, обезвредили здесь, ну так наша задача допомогти їм обезвредити третю групіровку, фінансово-політичну групіровку, яка фактично знищує область. А по поводу там, того, що Хачатрян, князь, розказує, там, де буде Труханов чи не буде, побачимо, хто що де буде. А Труханов як був мером Одеси, так і буде, тому що, окрім всього іншого, його підтримує абсолютно більшість одеситів, на яку вам, Діденки, Хачатряни і прочі із ОВА Фігелі, плювать на одеситів. А нам тут жить. Ми тут жили, живемо і будемо жити.
Що стосується цієї передвижної стаї прокурорів, бывшие гаишники, они сбиваются в своры и бегают по дорогам по старой памяти, а бывшие прокуроры сбиваются в стаи и перелетают, где более сочные места есть, и, соответственно, так сказать, они летают, значит, там по этим местам, пытаются что-то осваивать. У нас есть такие же здесь персонажи в Одесской области. И самый чудный из них — зам главы ОВА, бывший прокурор Ивано-Франковска, гражданин Фигель. Когда-то, ви знаєте, ми читали в дитинстві, багато з нас, «Приключения капитана Врунгеля». А сейчас, я думаю, что будет очень веселая эпопея в ближайшие недели. Это приключения прокурора Фигеля. Это уникальный человек, еще раз подчеркиваю, он не понял, куда он попал, во-первых. Но самое главное, что я не буду говорить там о его там личных делах, то пусть им занимается. Самое главное, что это тот человек, который распределяет большие потоки, там, какие-то на строительство, на какие-то другие объекты. Делает это достаточно, несмотря на прокурорский опыт, делает это так достаточно примитивно, ну, минимум на статье десяток наработал. Понятно, что он находится в кармане нашего этого местного олигарха, князя Хачатряна, о нем сейчас будет отдельная информация, потому что мне уже не хватает самому, так сказать, сил перерабатывать информацию. У меня уже есть там группа таких честных правоохранителей бывших, которые мне помогают во всем этом разобраться. Это будут увлекательные такие программы. Это, я скажу, что по поводу князя Хачатряна, хозяина области, это материалы, достойные Бигуса, достойные Михайла Ткача, достойные программы «Схемы», и там это все будет тоже. Так вот, этот замглави ОВА, ключове слово військової адміністрації, він заморився на роботі і збирається в командировку. Але радує одне, що в кожній країні Європи є багато українців, неравнодушних українців. І дуже легко, щоб ці українці побачили, які саме функції і де саме цей заступник голови військової адміністрації, пан Фігель, буде виконувати. Тому що це дуже важливо, щоб всі знали громадяни, де буде в командировці і де буде відпочивати заступник голови, підкреслюю, військової адміністрації в військовий час. Чому я так говорю? Тому що нещодавно одна людина з облдержадміністрації, а саме Радник патронатної служби ОВА, а до цього водій Київської міської прокуратури пан Завертайло, він був в командировці у Відні з 28 квітня по 12 травня. Офіційна командировка 2 неділі в Відні. Колишній водій, а зараз радник патронатної служби голови ОВА Одеської військової адміністрації. Компанія його пригласила австрійська Бельхідра якась тут, начебто, так і цитата, для чого це поїхав колишній водій. Для развития международного сотрудничества в области диджитализации и инноваций. Яке це і Завертайло має отношення до цих всіх інновацій і діджиталізації, ну, це бред. Ми знаємо, що він там був у Відні, і не тільки в Відні. Тому, шановні друзі, колеги і просто шановні колишні прокурори з військової адміністрації, ви, коли вже їдете за кордон, більш-менш пишіть правдиву інформацію. Ну, хто повірить, що Завертайло займався інноваціями? Поэтому це так, дружня порада, тому що Одеса город такий дуже цікавий. І приїхали сюди, погастролировали, і є шанси получить, будемо так говорити, всеукраїнську известность і бути не просто колишнім прокурором Фігелем, а Фігелем із Одеси з печальною історією. Ще Андрій Анатолійович Фігель, він так дуже тут окружив себе різними цікавими людьми. То, що вони там люблять одихати, все обласне керівництво п'янствувати у Хачатряна в резиденції, ну це їх право, де п'янствувати. Ну, нравиться їм там на цьому лимані цього князя. Князь взагалі красавець. В одному лівому кармані Діденко сидить, в правому кармані Фігель. Звісно, можна сотні мільйонів виводити, ми ще про нього поговоримо, про всі його схеми, про його цифри. Але все-таки треба бути як-то переборчивий заступнику голови Одеської військової адміністрації в Одеській області. Це не Франківськ, не Тернополь і навіть не Київ. Тут, как говорится, нравы чуть-чуть другие. У нас взагалі є таке заговорене місце в нашій країні, і професія, мабуть, така теж заговорена, це Генпрокуратура. І там взагалі якісь цікаві речі відбуваються. Там генпрокурор був один у нас Костін, його там донька розказувала, що їх родина Монако, і там їх дом Монако. Потом десь він тихонько огородами ушел с посады, оказался послом в Голландии, там во фраке с королем этих Нидерландов самых фотографировался. Ну, такой редкий плут. Там не один такой он в этой генеральной прокуратуре. Там есть еще один очень интересный персонаж.
Это прокурор Игорь Мустеца. Этот самый прокурор, кстати, он принадлежит к одной и той же группировке такого Илюши Павлюка, которому принадлежит и наша известная семейка Диденко. То есть это, в принципе, одна такая большая группа, там у них там 20 депутатов есть Верховного Совета, какие-то таможни, перетаможни. В общем, есть такая история. Все, кто в теме, в политической тусовке, примерно понимают, кто такой Илья Павлюк, чем он занимается. Он говорит, что он близок к президенту, но, понятно, сейчас многие так говорят, потому что это сложно проверить. А президент, в отличие от этой всей шоблы, занимается реальными делами и занимается тем, что вытаскивает Украину с тех траблов, тяжелейшей ситуации, в которую мы попали, в том числе с избранием Трампа. Поэтому ему явно не до спекуляций этих всех мелких жуликов. И они прикрываются именем президента. Так бывает часто. Так вот, один из ставленников этой группы – заместитель генерального прокурора Украины Игорь Мустеца. Было расследование большое Громадського, інших, значит, передач. Человек, который всю жизнь проработал в системе прокуратуры, был с 16 года по апрель 20 зампрокурора Черновицкой области, с 20 года стал зам генерального прокурора. Чем он прославился? Тем, что его папаша, который всю жизнь был просто рядовым фоповцем, строителем, вывез в Румынию машиной, кэшем $1 млн и 100 тысяч евро. Спокойно себе, не переживая, загрузив мішки гроші та й повіз синовські гроші, батько заступника генпрокурора повіз собі в Румунію. Це, щоб ви понімали про рівень корупції, який існує в Генеральній прокуратурі, і взагалі про той рівень корупції, який в цій структурі існував завжди. Не тільки під час таких Мустець, а ми знаємо багато ще інших прокурорів. Вони взагалі, так сказати, у нас теж така є перельотна стая прокурорів. Вони, особливо бивші прокурори, якось так збиваються в стаї і перельотні там. То в Івано-Франківську поработали, то в Одесу прилетіли, тут щось там грабують, то далі. Це така нормальна для них практика. Але вдумайтеся, батько зама генпрокурора кешем вивозить в Румунію 1 100 000 доларів, 100 тисяч євро. Задекларували вони в Румунії на жінку цього самого Мустеця счет, там майна, значить, щось там на 800 номерів, якийсь отель і інше, інше, інше. Це, підкреслюю, навіть не перший зам генпрокурора, всього-навсього зам генпрокурора. Радує інше, що для Вищої державної влади для президента, для, в тому числі, антикорупційних органів, нема поняття свій-чужий. Це ми побачили на іншому прикладі. Інший персонаж, голова Антимонопольного комітету України. На цьому тижні САП і НАБУ повідомило нову підозру діючому голові Антимонопольного комітету. Незаконне там його декларування, він незаконне збагачення. Забув вказати 6 квартир в Києві, в Ужгороді, житловий будинок, 2 гаражі, 3 нежитлові приміщення і автомобіль БМВ. Просто человек себе, глава антимонопольного комитета, забыл указать в декларации 6 квартир. Ну, там 10 указал, а 6 то такое дело. И радует, что НАБУ и САП отреагировал на эту ситуацию. И его, и его жене вручили підозры очередные. И это говорит о том, что ты можешь быть какой угодно власти, можешь принадлежать какой угодно группировке. Там, Павлюка, Иванова, Петрова. Все-таки есть проблески, что рано или поздно те квартиры, которые ты забыл декларировать, органы заметят. Не заметил ты, заметят другие, и будет соответствующая криминальной справы. Это большая наука для тех наших местных, кто умеет думать. К сожалению, они не умеют думать, но если бы они умели думать, то они бы обратили на это внимание. Тобто корупція шагає по країні широкими шагами, і не тільки в Києві, а й в нас теж. Шановні друзі, це був Віталій Барвіненко. І сьогодні випуск про три блока наших регіональних, про ті позиції і ті події, які зараз відбуваються в Одеській області. І не говоріть, що я вам не говорив, коли прийде час вияснять, а де ділися гроші з наших з вами податків. Далі будуть розслідування, далі буде ще цікавіше.